Вітаю в клубі української нумізматики. Це відео черговий мій топ українських пам'ятних монет. Цей відеоогляд останній по 10 рокам. Наступні відеоогляди будуть уже по монетам нульових років. І сьогодні розглянемо рік 2015. Розпочнемо цей огляд монетою номіналом 2 гривні Галшка Гулевичівна. Я не зовсім розумів того портрету, і мені трошки видавалося чомусь ця монета дивна. Загалом мені здається, що можна було б трошечки якийсь кращий портрет цієї видатної особистості підібрати. Особисто я цікавився, дивився, можна було підібрати щось краще. Можливо, тут проблема не в самому дизайні, а просто потрібно було змінити трошечки портрет. Ну, знову ж таки, на мою власну думку. Чомусь мені ця монета не дуже подобається, і я віднесу її до середнячків. Наступна монета Михайло Вербицький, також серія «Видатні особистості України», і ця монета доволі класна, прямо, прямо дуже гарна в своїй серії. І портрет дуже вдалий, як на мене, і аверс монети гарний, де ми бачимо українців, які і співають наш гімн. Дуже класна монетка, мені подобається, прямо в захваті від неї. Тому я навіть її віднесу до свого власного топчику. Наступна монета Євромайдан. І якщо говорити про аверс монети, то чомусь він мені не дуже заходить. Але реверс монети прямо гарний, і це той приклад гарного тамподруку, коли воно все виглядає дуже органічно. Бачимо прапор України, бачимо прапор Євросоюзу. Якби ще б зробили, знаєте, ось цю вишивку на рукаві, таку кольорову, червону, взагалі було б бомба. Тож, в принципі, класна монета, можливо, був би мій топчик, якби не аверс. Аверс, ну зовсім щось мені не подобається, оті обличчя в квадраті. Ну, знову ж таки, я завжди говорю, що це все доволі суб'єктивно, і тому, певно, я віднесу цю монету до категорії класних.
Революція гідності наступна наша монета. І ось тут зовсім навпаки у мене склалася. Аверс монети мені подобається, доволі цікавий, але мені зовсім не подобається реверс монети. От оця фотографія, яка виглядає просто наклеєною тут. Ну, як для монети, я люблю на монетах рельєф. Якщо вже вона кольорова, то хоча б щоб вона була з рельєфом. Тут для мене просто така одна картинка, як начебто наклеєна. Знаєте, зараз роблять такі сувенірні гривні із обігу, на них просто позаду малюють якісь фотографії там. Мені це не подобається, і в даній монеті мені також не подобається. І навіть попри те, що аверс доволі непоганий, із-за свого реверсу такого штучного я віднесу цю монету навіть до середніх. Небесна сотня наступна монета. Знову таки, аверс мені подобається, гарно все зроблено. По реверсу трошечки незрозуміло. Ну, в принципі, сама ідея то художника зрозуміла. Свічки, і від них, як начебто, душі, які відлітають на небо, так? Та ж сама Небесна сотня. Але візуально це виглядає, ну так, з першого погляду, як наче якийсь рваний прапор наш, да? Трошечки мені це не подобається. Можливо, якби вони б вже пробили її не кольоровою, сам прапор, да? Якби він був би також не кольоровий, воно б виглядало б краще, або, можливо, якби самі оці крапочки, якби вони б теж були б кольоровими. В цілому трошечки вона також не дотягує мене до мого топу, і я віднесу її до категорії класних. Яків Гніздовський. Монета серії, знову ж таки, видатні особистості України. Чесно кажучи, в даному випадку мені не подобається той стиль саме скульптора, да? Тобто монета виглядає не об'ємна, а така із рисочок, знаєте, як дешеві такі жетончики, які карбуються на ручних таких станках, там, де ще потрібно бити молотом. Тобто мені не вистачає на цій монеті саме якогось рельєфу, і ось за цього мені вона прямо не подобається. Тобто, можливо, тут проблема не в художнику, а саме скульптор трошечки, як то кажуть, профілонив. Я віднесу цю монету навіть до посередніх.
Наступна монета 120 років Харківському зоопарку. А мені на цій монеті подобається майже все. Взагалі Харківський зоопарк дуже люблю, мені також там подобається. Ну і монета доволі вдала, доволі гарна. Реверс прям супер. Тобто гідна монета для своєї серії Флора і Фауна. І аверс також дуже класний. От купа цих звірів, да, от наш лось європейський там стоїть. Єдине, що мені не подобається, мені не зовсім зрозумілі оці капітошки, не знаю, як то сказати, оці малюнки дитячі. Чому саме вони йдуть до зоопарку? Ну, начебто сам малюнок то не мальований, а типу просто як передає цих тварин, да? А ось якось мальовані оці діти, вони якось не вписуються, на мою думку, в цей сюжет, да? Тобто трошечки от воно, саме цей момент мені не дуже подобається. Можливо, якби тут зобразили, ну, справжніх дітей, да, то воно було б якось трошечки органічніше. Але навіть попри це монета дуже класна. Навіть, не знаю, мабуть, навіть топчик для мене. 2 гривні 150 років Одеському національному університеті імені Мечникова. Ну, не хочу знову повторюватись, як я люблю серію «Вищі навчальні заклади». Знову ж, якщо говорити про цю монету, то для мене вона доволі така посередня. Тут я передав би привіт пані Ользі. Вона любить всю цю медичну тематику і, певно, для неї ця монета набагато гарніша, ніж для мене, але, ну, особисто для мене вона така собі, середнячок. Наступна монета 70 років перемоги. Я взагалі також не дуже люблю оцю серію із Друга світова війна, яка зараз називається. До цього раніше вона називалася, ну і серія так само називалась Велика Вітчизняна війна. Чому вона мені не подобається? Саме за оце побєдобєсія, яке колись і в нас доволі таки практикувалося на багатьох монетах, оці всі зображені радянські нагороди, всілякі георгіївські стрічки.
Та й загалом мені вони по дизайну мало які з них подобалися. Оця монета 70 років перемоги, на мою думку, взагалі найкраща в цій серії. От просто найкраща, дуже гарна, дуже класна. Мені подобається реалізація, мені подобається тема, яку хотіли передати на цій монеті, що війна – це горе, війна – це проблеми. І на той час, у 2015 році, це був дуже правильний задум. Тобто 70 років перемоги – це не про свято перемоги, а про те розуміння, якою ціною ця перемога дісталася. І тут ми бачимо голуб як символ миру, який ми хотіли зберегти на своїй землі. І бачимо ось саме маки, які проростають десь з того місця, де лежить шлем військовий. І мені здається, ця асоціація дуже вдала. Щодо дизайну, також мені подобається, нема нічого лишнього. І там подрук, ну прямо супер тут вписується, дуже гарно, нічого лишнього. Прямо класна монетка. І я її віднесу до свого топчику. Наступна монета — Київський фунікулер. Багато людей насправді дуже часто критикують серію «Інші монети», тому що там монети такі присвячені всьому підряд. Я особисто люблю цю серію, тому що інколи хочеться просто чогось окремого, не хочеться постійно бачити одні й ті самі обличчя, да? Не хочеться бачити все завжди чисто по-серійному. Хочеться мати якісь монети, ну, про щось. Хочеться мати якісь такі разові монети на якусь тематику. От, наприклад, як 110 років київському фунікулеру. Дуже гарна монета, на мою думку. Класно передали. Люблю цю монету. Взагалі, що художники, що скульптори попрацювали, потрудилися, і це топчик. Однозначно. Наступна монета, знову ж та сама наша серія любима «Видатні особистості України». В даному випадку ми розглядаємо 2 гривні Петро Прокопович. Також мені дуже сильно подобається. Мені взагалі душа тянеться до тих монет, які навіть не присвячені там флорі чи фауні, але на яких є зображення, особливо фауни. І ось ця взагалі крута, дуже вдалий дизайн, соти, які винайшов Петро Прокопович. Гарний, вдалий, на мою думку, портрет.
Знову ж бджілки, які тут літають, вулик, все супер класно, дуже класна монета. І, як ви зрозуміли, це також для мене топчик. Ця ж серія, монета митрополит Андрей Шептицький. В цілому також гарна монета, можливо, це вже не топчик для мене, бо я, можливо, не так тепло відношуся до священиків, які зображені на монетах. Але, в принципі, портрет також, на мою думку, вдалий, монета вдала, і я відніс би її до класних. Наступна монета Успенський собор у місті Володимирі-Волинському. Серія пам'ятки архітектури України. Моя, до речі, улюблена серія також. В цілому, ну, знову ж таки, якщо говорити про архітектуру, то є монети в цій серії, які набагато-набагато краще передають її, набагато краще взагалі оформлені. В принципі, ця монета мені також подобається, але вона для мене не топчик. А якщо вона мені сильно подобається, вона не топчик, то вона, певно, для мене піде в категорію класних. Чернівецька область, 5 гривень. Серія області України. Це вже остання монета в цій серії, яку я розглядаю в цих топах. Ось, в принципі, вона в мене стандартно піде до категорії класних. 475 років першої писемної згадці про місто Тернопіль. Гарна монета, гарна серія, можливо, недооцінена серія. А я не зовсім люблю, коли пихають портрети якихось засновників, да? Особливо мені це не подобається в вищих навчальних закладах. Взагалі не люблю я ці портрети в кружочках, типу, як ото там Кирило-Мефодіївське братство використане. Ну, чомусь мені воно не подобається. В цілому гарно. Портрет для мене, ну, не знаю, от чомусь так для мене. От портрет тут він для мене лишній. Можливо, якби його трошки якось не так писали, оцей кружочок посередині, він мене прям муляє мені око. Але віднесу я цю монету до категорії класних.
Олександр Мурашко. Також цікава монета, мені подобається, як тут зроблено. Якщо дивитись на цю монету, виглядає так, ніби переворачуєш монету і бачиш художника на тому ж місці, але уже з зворотньої сторони. Прикольний задум, як на мене, можливо, з візуальної сторони вона прям не супер крута, але прикольний задум, як на мене. Тому я віднесу її до категорії класних. Наступна монета Іван Карпенко-Карий. Непогана така монетка, можливо, знову ж таки, не топчик. Я відніс би її також до класних. Так, до речі, Тернопіль я розглянув варіант у Нейзильбері, він є також у сріблі, я стільки побачив, і срібло я також додам туди ж, куди і Нейзильбер. Така ж ситуація і з Одеським національним університетом. Він є і у сріблі номіналом 5 гривень, я його віднесу також туди, куди відніс і нейзильберовий його аналог. Наступна монета – це у нас 400 років Національному університету `Києво-Могилянська академія`. Ну, як на мене, це вже значно краще, ніж просто зображене приміщення, більш приблизно стандартне до всіх інших. Тут уже хоч щось передано, і, можливо, якби всі монети потак трошечки в цій серії розділяли б і робили їх не схожими одну на одну, то я б, можливо, трошечки краще відносився до цієї серії. Але не скажу, що вона мені прям сильно подобається, я все ж таки суб'єктивно її в середній так і віднесу. Олешківські піски — наступна монета. Це про нашу пустелю в Україні, найбільшу пустелю в Європі. Нині вона на окупованій території. Як на мене, прямо дуже-дуже сильно гарна і вдала монета. Мені вона прямо дуже сильно подобається. Класно передано, класно передані самі піски. Відчувається взагалі атмосфера, що це пустеля. Мені подобається ця ящерка, яка тут зображена. Взагалі супер монета. Єдине, чого особисто мені не вистачає, що вона не в серії Флора і Фауна, хоча, звісно, вона в мене завжди зберігається саме із цією серією, і з іншими тваринами. І, ну, наскільки я так помічав, що не тільки в мене вона так зберігається. Багато колекціонерів ідентифікують її саме як серію Флора і Фауна. Дуже гарна монетка.
Супер прямо. Вона є ось в нейзильбері і також є у срібному варіанті номіналом 10 гривень. Як ви зрозуміли по моєму відгуку, це однозначно топчик. Наступна монета Підгорецький замок. Дуже такий цікавий сам замок. Замок, про який говорять, що він із привидами. Ще також цей замок відомий тим, що на ньому знімали деякі кадри у фільмі «Три мушкетери» радянському. Там цей замок був представлений як французький Лувр. Монета мені також дуже подобається. Я ще, на жаль, не побував там, але обов'язково в майбутньому планую відвідати цей замок. Монета супер гарна, на мою думку, і вона в мене в моєму особистому топчику. Наступна монета День захисника України. Дуже багато хто в захваті від цієї монети. Я, можливо, не прямо аж в такому захваті. Монета, в принципі, непогана, чомусь мені щось в ній трошечки не подобається. Хоча це був вже 15-й рік, і наша армія уже перейшла на піксель. Мені тоді було незрозуміло, чому вирішили використати саме цей дубок на тлі тризуба. Мені не зовсім подобається аверс монети. Щось мені в ньому трошечки не подобається. Я не скажу, що ця монета погана, але я й не маю, чесно кажучи, такого прямо захвату великого від неї, як багато хто. Тож для мене ця монета доволі така середня. Наступна монета також серія Вищі навчальні заклади, а саме 100 років Національному університету водного господарства та природокористування, місто Рівне. Ну і тут все є те, що я <laughs> не люблю в монетах. Знову стандартний фасад типового приміщення вишу. А на іншій стороні емблема цього вишу, вона начебто і кольорова, але нічого цікавого, як на мене. І монета доволі така середня. Наступна монета 260 років Київському військовому госпіталю. Ну, вона виглядає вже цікавіше, як на мене. Серія, знову ж таки, інші монети.
Тобто не входить ні в яку серію. Можливо, аверс не такий цікавий. Я не люблю монети, на яких просто зображена емблема якоїсь структури, там, де є купа оцих абревіатур. Якось тут ми бачимо Н, В, М, К, С, М, Г, В, К, Г. Коротше, я таке не дуже люблю. Але реверс монети, на мою думку, здається доволі цікавим. І хоча, начебто, ну, саме приміщення не виділяється якоюсь там серйозною архітектурою, але от так ці дрібні деталі, як зробили із цією цеглою, да, ну, візуально мені подобається. Тож я віднесу цю монету саме до класних монет. Наступна монета срібна, серія «Дитячий зодіак», називається «Водолійчик». Ця серія не надто мною любима. Деякі монети мені в ній подобаються, деякі монети не дуже подобаються. І хоча я сам водолій, і ця монета мені не те, щоб дуже й подобалася. Тому я віднесу її до середнячків. І, ну, і в принципі, із рибами в мене десь таке саме враження, як із водолієм. Тому я віднесу її туди ж. Наступна монета Київський князь Володимир Великий. Доволі гарна, вдала монета. Мені подобаються монети, які срібні, патиновані з позолотою. Загалом мені подобається тема і така Київської Русі. На жаль, ця тема дуже непогано розвинута саме в сріблі, але от нейзильбер її доволі не вистачає. Тобто в сріблі ми бачимо і князів там, і всяку таку тематику, типу Нестора Літописець і так далі. У Нейзильбері ми цього не бачимо. Так, ми можемо бачити Володимира Великого, Ярослава Мудрого на наших обіговках, але там доволі такі, як на мене, невдалі портрети, і взагалі, ну, не варто, певно, порівнювати обіговку із пам'ятними колекційними монетами. Що ж до цієї монети, то вона дуже гарна, дуже вдала, дуже дорога. В принципі, я б навіть сказав би, що це топчик. Так, і я забувся знову таки про стереомонету 400 років Національному університету `Києво-Могилянська академія`. Ми розглядали Нейзильбер, це у нас срібло, номінал 5 гривень. Відношу туди ж, куди відносив Нейзильбер. Терески наступна монета.
Ну, знову таки, все те ж саме, що я говорив про попередні монети, туди ж, до середніх. Так, Підгорецький замок Нейзильбер розглянули, за срібло я також забувся, і срібло я віднесу також до свого топчику. Скорпіончик. Знову туди ж, куди і Терески. Не знаю, вони, в принципі, всі доволі однакові, немає що додавати про кожну з них, тому якось так. Стрільчик, певно, теж туди. Давайте одразу козаріжка розглянемо. Ну, козаріжок на мене трошечки цікавіший. Ну, мені сам малюнок трошечки більше подобається, нехай він навіть буде в мене в класних. Наступна монета Східний календар, моя любима серія, а саме рік мавпи. Доволі цікава монета, можливо, не найкраща в своїй серії, але серія доволі цікава, і це моя улюблена серія, тому я туди ж її віднесу, там, де мої всі улюблені монети, до категорії топчиків. Ну і остання монета у цьому топі — це гетьман Богдан Хмельницький. Як на мене, також оцей портрет, який використаний на банкноті, не дуже вдалий. Портрет, який був намальований Василем Лопатою, як на мене, набагато вдаліший, набагато гарніший. Цей мені не дуже подобається, хоча я хотів би таку монету у Нейзильбері. Взагалі, я хотів би серію про гетьманів у Нейзильбері. Не знаю, чи нас колись почують з цим. Але якщо ми говоримо саме про цю монету, то аверс монети мені зовсім не цікавий, не подобається. Реверс монети начебто і кращий, хоча портрет не дуже вдалий, на мою думку. Нехай це буде середнячок. Отож, ми розглянули сьогодні всі монети 2015 року. Як я вже говорив, це останній топ у десятих роках по пам'ятних монетам. Наступні топи будуть уже про нульові роки. Якщо ви ще ці топи будете дивитись, традиційно хочу подякувати спонсорам цього каналу. На сьогодні трошечки кількість їх збільшилась завдяки пану Стасу. Ну і хочу подякувати вам за перегляд і нагадати, щоб ви не забували ставити вподобайки на цьому каналі. Ну і обов'язково напишіть в коментарі свій власний топчик, а також чим ви зі мною погоджуєтесь і що ви вважаєте я відніс абсолютно, абсолютно незаслужено не в ту категорію. Дякую всім за увагу, до наступних зустрічей.